Такий непростий шлях. Це другий курс, це вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять років.
Так.
І ну, ти опинився, можна сказати, біля якогось розбитого корита. Щось, чогось ти шукав, і друзі зрадили, зрадила дівчина, там якийсь алкоголь, дискотеки, вони так само не задовільняли. Ну, але знаючи тебе зараз вже, я знаю, що ти життєрадісна людина, яка живе і радіє життю. Що змінилося? І де ти, чи знайшов ти те, що ти шукав тоді?
Так, дійсно знайшов. Зараз вже, коли дивлюся на своє життя, я бачу, наскільки цікаво воно проходило, наскільки я мав пройти оці пункти, можливо, через якісь такі випробування, коли мені було дуже важко, коли мені боліло дуже серце, коли мені здалося, що весь світ проти мене. Я мав пройти через це, щоб зрозуміти. Настав випадок в моєму житті, коли е, я прогулювався зі своїм другом, і він мені запропонував роботу. І там треба було, щоб влаштуватись на ту роботу, пройти стажування двохденне, і ми мали з ним говорити багато. І отак по шість годин. Ми почали з ним багато розмовляти і все. І я ж, як бравий хлопець, зразу, о, мого друга звати Антон. Я кажу, ну, Антошка, дякую тобі дуже за роботу, давай, я тобі зараз виставлю, зайдемо в якийсь там ганделик, і ми посидимо гарно. Він, ні. Кажу, ну, що ти будеш пити там? Горілочку, пиво. Він такий до мене, ні, я не п'ю. Я кажу, та ну, я до першого курсу теж не пив. Давай, не ламайся. Що будеш пити? І він такий говорить, та я кажу тобі, що я не п'ю, все. Я так зразу, ну, не знаю, чомусь спонтанно мене вилетіло, кажу, ти що? Штунда? І він такий зразу, да. І в мене, я не знаю, в мене ніби якась переміна всередині відбулася. У мене завжди до почуття віруючих, до віруючих було таке почуття поваги. Я завжди знав, що в мене так ніколи не вийде, і я завжди в житті чомусь остерігався. В нас, особливо ще в селі, ходив такий стереотип, що це секта, що тільки ти туди попадеш, зразу вони тебе зазомбують і все. І я, можливо, остерігався і почав зразу його дуже багато розпитувати, мене дуже багато цікавило. Але найбільше, що мене здивувало, не його відповіді, а те, як він відповідав. Коли я розпитував про Бога, він розповідав про Бога як про свого друга. Як про свого друга, з яким він тільки що десь там прогулявся перед тим, як зустрітися зі мною. І зараз пройде час, розповідав мені про нього. Він розповідав про Бога, як про друга, якого він дуже добре знає. І в мене це настільки викликало в серці якусь ревність. І все, я зрозумів, що в мене не вистачає такого. І коли він сказав фразу таку, яку мені до того часу ніхто ніколи не казав, він сказав, ти знаєш, що Бог тебе любить. І він це сказав з якоюсь такою теплотою, якої ніколи не відчував. І я зрозумів, Що в його словах є щось таке, чого мені так не вистачає. І я йому дуже задавав багато запитань. Він мене запросив е, на один із молодіжних клубів. Ми прийшли на той клуб, я сів на саму, я не знаю, там остання була така лавочка, щоб мене ніхто не чіпав, щоб мене ніхто нічого не питав. І все там цікаво, все проходило, я теж там був здивований. Там люди були ніби як, <laughs> я зразу прийшов, ніби як не з цього світу. Вони всі раділи життю, а в мене якраз це був період такий, коли я без надії сподіваюся, без віри живу. І я дивлюся на них, і мені цікаво було. Я перший раз побачив те, що можна співати пісні, славити Бога, хвалити Бога і молитися до Нього, використовуючи музичні інструменти. Це я перший раз в житті побачив, що можна співати пісні про Бога за допомогою гітари. То для мене було щось дивовижне. І коли я бачив тих людей, як вони розповідали про Бога, в них в серці було щось таке, чого так не вистачало мені. І в кінці того вечора, я не пам'ятаю, чи пастор, чи молодіжний пастор зробив заклик до покаяння, і він сказав, якщо ти хочеш змінити своє життя, якщо ти зараз відчуваєш те, що ти вже все повністю розбитий, що ти, твій гріх, він заважає тобі жити. І я настільки усвідомив, що я грішний, і що мені треба щось в серце, мені треба заповнити своє серце чимось. І він сказав, просто скажи, Ісусе, війди в моє серце. Я хочу жити з тобою. Мені спочатку ці слова здалося якимось дивним, ну як слова можуть змінити життя і все. Але я настільки розумів, що мені немає чого втрачати. Я сказав, просто-напросто повторив за ним, Ісусе, війди в моє серце. І після того моє життя почало змінюватись. Я не кажу, що зникли проблеми, але ставлення до них стало зовсім інакше. Прокинувшись вже наступного ранку, вранці я мав віру. Я мав надію на те, що сьогодні день буде класний. Я знав те, що в мене є Бог, який мене любить, який мене ніколи не залишає. І він завжди зі мною поруч. І це мене підкріпляло і давало наснагу до життя. Але так само з'являлися інші проблеми. Від мене почали відвертатися мої друзі, говорити, о, ні, Ваня, ти що? Я почав ходити до церкви, вони сказали, це неправильно, ні, не ходи до церкви. Як же ж так, ми тебе втрачаємо, ти вже перестав ходити на дискотеки, тому що я сказав, ви знаєте, якось не відчуваю необхідності вже відвідати дискотеки. Вони сказали, о, ні, ми тебе втрачаємо, бачиш, все. Спочатку і рідні навіть не зрозуміли, вони всі називали мене не інакше, як сектант. І все, і я дуже багато молився до Бога і просив, щоб знайти вирішення, тому що я якісь сумніви з'являлися у мене, чи дійсно правильно роблю. Коли стільки людей говорять, що о, це неправильно. Це неправильно. І одного разу, вже будучи влаштований на цю роботу, кур'єром, прогулюючись по місту, я зустрів двох монахів.
Я спочатку пройшов повз них, але потім у мене щось серце так, не знаю, заскреботіло. Я повернувся і сказав, можна я з вами поспілкуватися? Вони сказали, так. Тоді я сказав, ви знаєте, я знайшов Бога. Я повірив в Бога. Але я ходжу зараз до протестантської церкви, і мої рідні і друзі говорять, що це неправильно. Я кажу, чи дійсно неправильно я роблю? І вони мені почали задавати багато різних запитань, чи я дійсно знайшов Бога, чи я читаю Біблію, чи я перебуваю в Слові. І все, і я сказав, так, так, я навіть маю служіння в церкві, і все. Я відчуваю, що я живу. Я відчуваю Бога, я знайшов Бога. І вони говорять, ні. І це настільки змінило, я не знаю, якийсь переворот такий всередині мені зробило. То була відповідь на мої молитви, які я стільки багато молився перед Богом, і він відповів. Ні.
Ні, це не гріх, чи ні, це неправильно?
Ні, це нормально. Ти можеш ходити до церкви. І вони тим більше почали далі продовжувати мої думки. Вони говорять, залишайся там, на тому місці, де ти знайшов Бога. І я бачив в них Бога. Я бачив, спілкуючись з ними, я бачив в них людей, які живуть саме з Богом. І вони раділи, і вони говорили, називали мене братом і казали, це класно, що ти робиш, це класно, що ти служиш Бога, це класно, що ти знайшов Бога. І то для мене було відповіддю на мої молитви.
Ну, таке питання. Ти молодий, в тебе все ще все життя попереду, а можливо, не треба було поспішати, можливо, ще варто було, ну, погуляти, побути тим, яким ти був раніше. І, зрештою, через якийсь час так само церква нікуди не дінеться, прийти туди.